Всім привіт, друзі, всім доброго дня. Як і обіцяв, сьогодні буде в нас коротенька риболовля на удочку з боковим кивочком. Дуже мені вона сподобалась минулого разу. І сьогодні я вирішив також порибалити на кивочок. Буквально в мене є 2-3 годинки. До речі, сьогодні вихідний день у нас, свято, Пасха. Я на цій риболовлі, точніше, я на риболовлі на цьому місці був учора. У мене залишилось трохи прикормки. Бачите, я навіть її з багажника не винімав. Оце все, що залишилось, тут так і стоїть. Ті самі пшикалки, ті самі, друзі, опариші. Все, як учора з риболовлі приїхав, в багажнику залишив, так воно і залишилось. Що в нас тут по черв'ячках? Ну, ще трохи є, нам на сьогодні, я вважаю, вистачить. Я вже, як ви бачите, одів забродний костюм. Зараз заліземо туди в хащі. Там таке невеличке віконечко, я там вчора рибалив. І спробуємо сьогодні так само в цьому віконечку половити гарних, жирних таких велетенських карасів. Давайте я вам трошки розповім про свою вудочку. Це 5-метрова карбонова удочка. Тут у мене стоїть шнур 10 ЛБ 0,15 мм. Ось така катушка. Про вибор катушок, удочок, шнурів, мормишок я розповідав в минулому відео, тому не буду повторюватись. Хто хоче, перегляньте минуле відео. Також хочу показати вам мормишки, на які я сьогодні буду рибалити. Це мормишки вагою в 1 грам і 1,5 грама. Гачок у мене тут загалом найчастіше я рибалю на 8 або 10 номер. Рідше використовую 12 номер під мотилька. Сьогодні у мене тут вже на удочці прив'язана мормишка вагою 1,5 грама і, здається, 8 номер гачка гамакацу. Все, друзі, побрели в кущі та спробуємо що-небудь впіймати.
Ось тут, дивіться, такий кущик є цікавенький. І ми, мабуть, тут і облаштуємося зараз. Ну, якось отак, друзі, вдалося мені облаштуватися. Це завжди займає певний час. Але, ну, маємо те, що маємо. Не дуже вдале таке місце, але інші всі зайняті, як завжди. Дуже багато рибалок, тим паче, що сьогодні вихідний день. Ну, я думаю, що якось 2 годинки тут я витримаю. А минулого разу я взагалі вже через годину скінчив риболовлю і поїхав додому, тому що виловив більше норми. Трохи більше норми. Здається, щось з 2,5 десятки я впоймав, але забрав з собою всього-навсього 10 штук, а решту ми випустили. Не знаю, що буде сьогодні, але сподіваюся, що буде клювати і ми щось впіймаємо. Поки я буду тут наживлятися, розкладатися, можливо, там трошки збереться в нас рибка до прикорму. Ось поряд уже рибалка потягнув карася, хлюпає по воді, чую. Ось так ось. Опа. Ну, дивіться, навіть та прикормка, яка залишилась у мене з вчорашньої рибалки, навіть її забагато. Але я вже всю викидаю, мені вона не потрібна. Нехай карасі сьогодні посмакують смачненьким. Спробуємо опустити в самі хащі отуди, там, де тільки що підгодовували. Я поки заходив, то там очерет увесь хитався. Карасик тут 100% є і стоїть тут в камишах, чекає на мене. Можливо, навіть на цьому місці зранку хтось і рибалив.
Ось він, друзі, перший карасик. Це вже третя покльовка, але перші дві я трошки прозівав. А можливо, він просто так поганенько брав. До речі, вчора теж якось погано клював. Так, десь треба ж тепер прилаштувати тут садок. Де ж його тут прилаштувати? Так, ну, мабуть, ось сюди ми його, друзі, десь і причепимо цей садочок. Майже цілі залишились черв'ячки, але все одно зараз одного ще сюди доживемо і опаришем все це діло підіпремо. Отак от. Трохи не достаю я до самих кущів, треба заходити вперед. А вещі мої залишаються позаду. Тому треба ходити туди-сюди, туди-сюди. Або не закидати аж під самий камиш, або ходити туди-сюди. Ось він ще один. Ще один, друзі, гарнюній карасямбик. Дивіться. Вони мене тут, мабуть, чекали. Ось тільки вкинув і єсть. Стоять тут, чекають мене і клюють відразу, просто відразу.
Бачите. Ось він ще один. Та їх тут просто вже безліч, друзі, зібралося. Тільки опустив і єсть. Трошечки припідняв, постукав по дну і зразу покльовка. В минулому відео, друзі, ви запитували, та й взагалі в минулих відео, в минулих роках також запитували, як я рибалю, що я не користуюся катушкою, не складаю вудочку. Дивіться, я відмотую шнура рівно стільки, щоб був він, мормишка була ось на кінчику вудочки, так? Далі я просто беру шнур ось тут і вибираю таку довжину, скільки мені потрібно для того, щоб опустити на дно. Тобто по глибині місця, де я буду рибалити. Зараз тут у мене приблизно 1 метр. Тобто я залишаю там довжину таку, щоб була мормишка доставала до дна. А решту шнура я вибираю, і вона у мене лежить ось тут біля ніг, скажімо так. Коли відбувається покльовка, я підсікаю, і шнур під вагою риби просто проходить скрізь кільця, і таким чином риба падає мені в руки. Все доволі просто. Тобто катушкою я взагалі не користуюся, вудочку не складаю. Дуже все, як то кажуть, просто. Якщо там залишився дуже довгий поводок, да, чи як це правильно сказати, довгий шнур, що мормишка виходить високо, то просто берете і підтягуєте ось таким чином між пальцями залишок шнура до того рівня, який вам потрібен. І все. Мормишка лягла на дно, кивок над водою приблизно десь сантиметрів 10. І все зручно. Вже смакує, вже пробує. Іноді буває так, що ти намагаєшся опустити мормишку на дно, нащупати дно, і в цей же час відбувається покльовка. Просто мормишка не падає до дна, а кивок наче зависає десь в товщі води. Ти підсікаєш, і там уже сидить карась.
Ось бачите. Іди сюди. І є ще один боєць такий гарнюній. Бачите, і рибина просто впала на довжині шнура мені в руки. Я не користувався ні катушкою, не складав вудочку, взагалі нічого. Просто витяг і все. Дуже зручно так рибалити. І з лодки, коли я рибалю, то рибалю так само. Тільки там іще зручніше, тому що шнур лягає на дно в лодку, ні за що не путається, не чіпляється. А тут багато хмизу в камишах, то ще буває, що шнур за щось чіпляється під ногами. Але можна прибрати весь зайве сміття все, відчистити собі тут галявинку таку, щоб шнур ні за що не чіплявся, і теж буде доволі, доволі зручно. Ось трохи зачепився шнур. Іди сюди. Ось ще один, бачите? Дуже така цікава риболовля. І ні з чим, головне, що вона не зрівнянна. На поплавочок свій кайф, а на мормишку, на боковий кивок свій кайф. Така, ну, дуже цікава рибалка. Хто ще, друзі, не пробував, чесно кажучи, я вам рекомендую спробувати. Затягує.
Ще один спокусився, друзі. На пучочок смачних черв'ячків. Бачите, сьогодні всі такі одного розміру. Немає вже великих карасів. Такі саме гарні, саме гарні для смаження. Як то кажуть, мій улюблений розмір. Чим більше я йому надягаю, тим він краще і швидше клює. Це вже трошки, трошки такий крупніший, гарний. Іди сюди. Ну, ти постривай. Дивіться, як заглотнув пучечок черв'ячків. О, черв'яка навіть не з'їв.
Можемо його використати вдруге. І доживити сюди опариша так живенького. Раз. І загалом, я думаю, що піде. Ось він, друзі, ще один. І, мабуть, це вже нехай буде останній на сьогодні. Бо я, чесно кажучи, вже трохи змерз. Щось я сподівався, що сьогодні буде трохи тепліше. Десь 1,5 годинки я порибалив. 1,5 годинки, стоячи ось по коліна в воді, і змерз. Давайте подивимося, що мені сьогодні вдалося спіймати за ці 1,5 години. Ну, на парочку сковорідочок я сподіваюся, що я карасиків піймав, друзі. Дивіться. Що тут загалом? 2, 4, 6, 8, 10, 12 штук. 12 невеличких карасиків. Дуже здорових таких не було. І таких, мабуть, з пів кіло не було ні одного. Але сьогодні якийсь він дуже трудовий карась. Чогось погано клює. Багато холостих покльовок. Підсікаю, гарно так клював, підсікаю і мимо. О, бачите. Але ж загалом не зря приїхав. Дивіться, які гарні. Ну, такі за долоню, майже всі однакового розміру. Якраз на смаження буде те, що треба. Все, друзі, буду я збиратися. Нехай же садочок висихає. Зараз складу удочку, складу свої речі та буду вже вирушати додому. Кому відео сподобалось, не забувайте, друзі, підписуватись на канал. Також, можливо, опять залишайте коментарі, кому що було незрозуміло. Нагадую, що бокові ківки і вольфрамові ось такі мормишки в мене завжди можна придбати. Посилання буде під відео. Заходьте, дивіться. Можна писати на Facebook, в Instagram, на Viber. Все є під відео в описі.
Так що пишіть. Все, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока.